Дайте я з Дубним побазарю.
Бродяга не помилився? Моноліт? Він тут, Скіфе?
Моноліт.
Так. Я випробував установку.
Газворт.
Ти? І як воно?
Просто галюцинації. Псі-вплив, нічого більше.
Можливо, ти сильніший, ніж були ми. Та скоріше просто не розумієш, що з тобою було.
Далін сказав, що НДІЧАЗ більше не збирається використовувати моноліт. Він був потрібен лише для підготовки до іншого експерименту. Вони збираються покласти край місцевому лайну.
Слова, слова, слова.
Знищити зону.
І ти віриш у це, Скіфе? У те, що моноліт просто установка? Віриш, що вони знають, що роблять? Усі свої помилки вони знову спишуть як необхідні жертви на благо науки. Але ми, Скіфе, ми не просто небажаний побічний ефект їхніх експериментів.
Дубний, не це, не заводься.
Ми люди. Якщо їхні плани хоч якось пов'язані з монолітом, ми їх зупинимо. Ми не можемо їм довіряти. Час спливає. Тут і зараз. Ти або з нами, або з вартою, Скіфе.
Ей, ей, ей.
Ми завадимо їм разом.
Вирішено.
Вирішено.